Першу школу, у нас їх тут багато шкіл є.
Першу теж.
Я думав, велику школу, де багато кабінетів, де багато діток, учнів, вчителів. Ви були хоч раз в школі? Хто з вас був у школі? Була? Що там робила?
Дивилася.
Була?
Не була.
Ти ще не була, ти ще не знаєш, що таке школа.
Знаю, не була там.
Ага.
Всередині.
А всередині не була. Добре, добре. Більше нема нікого. Я лише знав за одну дівчинку, що йде в школу, а наші сестрички, вони підсказали і кажуть, у нас дві дівчинки будуть йти в школу в перший клас. У нас є дуже молодці сестри, нас підказують, що у нас є такі класні дівчатка, які будуть йти в перший клас. А ви вже читати знаєте?
Я чуточку.
А писати?
Малювати.
А малювати?
Багато.
Багато. А що в школі будете вчити, як ви думаєте?
Математику.
Тоже математику. А ви будете сидіти півдня в школі за однією партою, вам не важко буде?
Не дуже. Не дуже.
Можна я когось спитаю, як їм?
Я вже в перерву питав.
Дядя Толік, вам важко вчитися? Сидіти, правду кажи.
Правильно правду кажу.
Якщо правду, то да.
Ні, то неправда.
Щось дорослі кажуть, що їм важко вчитися. Я не знаю чого, навіть якщо і ваших батьків спитати, вони також так будуть багато казати, вчитися важко. Але коли навчився, дуже-дуже легко використовувати це навчання. І Біблія також говорить, мудрий, розумний, він завжди буде на висоті. Він завжди буде знати, яку відповідь правильно дати. Він завжди буде правильно використовувати час, можливості, таланти, всі, які Бог дає. І моє бажання, що ви вчилися, тому що це потрібно. Як добре, коли ви знаєте, скільки буде це а, п'ять додати п'ять. Ви знаєте вже, да? Скільки буде? десять. Як легко, як просто. Але колись то ви не знали, а тепер ви вже знаєте. А скоро ви будете знати, скільки це множити там велике число на дуже велике число. І ви так швиденько станете, подумаєте, і сто на сто, скільки буде? Стоп, не кажи. А ти не знаєш. Я думав, ти знаєш, вже думав. Добре, добре. А то вже батьки вже починають думати, скільки сто на сто буде.
Третій клас.
Це третій клас всього-навсього. Добре. Ми вам хочемо дещо подарувати. Де наші сестрички, будь ласка, де їхні подаруночки? Хто знає, де їхні подаруночки в перший клас?
Де? Я не знаю.
Що подати? Сестричкам подати.
Да. Да, сестричкам подайте.
Я сестричкам подам. Сестрички, йдіть сюди, я вам подам.
Да. Вже пішли за тобою, сестрички. Ні, зараз вам дадуть. Зараз вам дадуть. Такі гарні дівчатка у нас. Ай-яй-яй. Дивіться, який вам гарний подарунок.
А потім. Ну, пастор дарить.
Так, отак о ставимо. Отак о, ручки. І, на, тримай. Я не знаю, що там є. Я думаю, що хто купив, він знає, для чого це. Я думаю, це все для школи. Там зошитів багато, ручок, вам треба писати, писати багато. Ну, ви полюбите писати. Ви полюбите. Я думаю, маю надію, що ви полюбите. Бо дівчата. Хлопці, вони такі, вони не дуже люблять вчитися. Ви їм все підказуєте хлопцям, добре? Так треба і так. Тоді вони і вас будуть любить.
Мій брат любить писати.
Фу, супер, брат тебе. Класно. Ось. І у нас є ще хто буде в школу йти. Ви в перший клас і перший клас. Це класно буде. А є в нас ті, хто ще буде йти в школу. Хто? Є такі, хто буде йти в другий клас? Ідіть, хто в другий клас буде йти. Нема в нас другий клас. Давайте в третій клас. Хто в нас йде в третій клас? Та, о, є той, що в третій клас ходить. Його спитаємо, що він навчився.
Сто на сто.
А ти бачив, там прапор сьогодні показували якоїсь країни? Ні. І там, де слідопити були, якийсь прапор там носили. Який то прапор був? Да. У нього дуже гарна гра тепер є. Він мене вчора заставив прапори вивчати. Мама. Всіх країн світу. А я йому показую, він це та, та, та. Ну, думаю, ну добре. Ти в третій клас, да? Добре, буду знати. Четвертий клас. Є. А в п'ятий клас? О, є. Ванька ще, да? Тоже п'ятий.
Це імпортний п'ятий, він може до школи пойти.
О, о, о. Європейський. Ванька, вітаємо тебе. Ти в п'ятий клас? Супер.
О, все, попав.
Дивіться, як вас багато. Ви бачите, ви не одні, в школу ще будуть ходити. Ну, ви любите в школі вчитись?
Ану, ану. О, браво. Уж!
Ваня, ну, шоколадку дам, хоча скажи так.
Скажи правильно. Да.
Я шоколадку програв. Ти справді любиш вчити? Молодець. Е, дивіться на Ваню. Ваня любить вчитися і ви вчитися. Шостий клас є у нас? Сьомий. Восьмий. Ого, дев'ятий.
Є, є, є.
Емілія, згадай. Ага, є восьмий, так. Є. Це вже дорослі у нас. Це вже дорослі. Ну, може їх спитати, чи вони люблять вчитися.
Я вже не дав.
Все зрозуміло. Що там у нас? Дев'ятий, десятий є у нас? І одинадцятий. Ух, є. Студенти, коледжі, інститути,
І вольні слушателі.
вільні слухачі. Ну, ти себе куди приписав?
А так, список загальний.
Чесно, не знаю. Так, а, так, інститут є, училище є. Всіх очі не назвав. Що у нас є там? Доценти. Ну, зараз до вчителів дійдемо, то вже, то вже друга еліта. Ну, вчителі суботньої школи, освітніх закладів, будь ласка, також виходьте, тому що дійсно починається учбовий період. Ми не знаємо, що нас чекає в ньому. Минулий рік також важко проходив, але з Божою допомогою якось ми вчилися. Вам, вчителям, дуже важко, тому що підлаштовуватися під цей весь напряг, який в країні, ну це дуже важко. Але нехай Господь вас благословить. Вчителі суботньої школи, будь ласка, вас також запрошуємо. Бачите, дівчатка, вас немало, вас тут багато. І дуже багато. І прийде час, ви так само будете стояти тут і когось, можливо, будете навчати. Друзі, але я думаю, можливо, ті, хто і в садочок ходить, вони теж там навчаються. І вихователі в садочку теж виходьте. По-чесному виходьте, я вас знаю. Виходять? Да, виходять. двадцять третій рік, двадцять четвертий. Те, що перед нами. Куди ми йдемо, ми не знаємо. Але ми йдемо в ту школу, яку хочемо разом пройти з Господом. У Бога є мудрість, у Бога є розум, у Бога є життя, яке вічне життя. Моє бажання, щоб ви були свідоцтвом для оточуючих вас людей.
Суспільства, щоб ви всюди свідчили, що ви є діти живого Бога, щоб дійсно ваше обличчя світило і сіяло завжди славою неба. Моє бажання, щоб наші дітки, наші дорослі, наші вчителі завжди могли свідчити, що Бог на першому місці. Нехай Господь вас благословить і охороняє всьому. Нехай кожну дитину, яка буде навчатися, дійсно Господь оберігає. Тому що світ лукавий і злий, він не щадить нікого. Але ми під охороною Божою, під Його милістю, і нехай Він нас веде і береже. Громаду попрошу для молитви, піднімемося і будемо просити Божого благословення. Пресвітера попрошу також під'єднатися.